Тарас Григорович Шевченко «І досі сниться під горою». І досі сниться під горою, між вербами та над водою, біленька хаточка. Сидить, наче й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела й сміючись мати, цілує діда і дитя аж тричі весело цілує, прийме на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, стиха. Промовить нишком: де ж ти, лихо? Печалять її вороги, і нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило. Сивий в хату і собі пішов відпочивать.